Привіт! Відео називається «Від думки до реалізації 0 на 3 секунди». Я давно вам не записувала подкасти просто отак потоків, плюс я в піжамі, у мене сьогодні вихідний. Так я собі вирішила зробити. І відео називається «Як вирости за рік 10х і не полетіти кукухою». Я Анна Митрофанюк, яка за останній там рік виросла. 2021 мій дохід був 800 тисяч за рік. За останніх півтора я зробила 150 тисяч доларів чистими і повністю в новій ніші, в новому позиціонуванні з нуля, прямо вообще максимально там, да, на інфобізнесі. І зараз така штука, я думаю, кожен з вас помітив, що нема вже такого, як раніше, що ти от щось захотів, тобі прийшла якась проработочка, ти щось собі змінив, в тебе прийшов час, там, що ти трошки відпочив, і потім знову якась проработочка. Тобто раніше як було? Дуже все медленно якби до нас поверталося. Тобто ми десь захотіли, воно десь якось до нас потім прийшло, десь для того, щоб ми це прийшло, у нас якась відбулася проработка, і от якось оце все дуже так, да, поступово було. Зараз ти лиш наче от, да, оклигався від минулого якогось попандосу в житті, і тут знов, і знов, і знов, і от так, от так, от так. І наче ти обертаєшся на своє минуле життя за останній рік, ти думаєш, блін, реально в мене типу життя помінялося. Але цілий рік, типу, як був як в м'ясорубці. І за оцей останній період, коли я виросла дуже сильно в фінансах, в проявленості і так далі, дуже сильно була м'ясорубка, і я в інстаграмі постійно показую всю обратку, але все одно люди бачать, що типу, все хорошо, подорожі, життя, туди-сюди, все класно і тому подобне. А якби я не жаліюсь там, да, ніякому випадку, але я хочу просто донести таку фішку, що коли ви йдете в розвиток, будьте готові до того, що старі закони починають рушитися. Як взагалі відбувається? Є таке поняття, як корекції в нашому житті. Корекції. Це коли ти щось захотів. От давайте візьмемо приклад. Ви захотіли, наприклад, машину. Машина вартує 10 тисяч доларів. Для того, щоб отримати продукт на 10 тисяч доларів, потрібно щось створити цінністю на 10 тисяч доларів. Чим далі ми, ну, да, чим більше, чим довше ми живемо в цьому світі, тим більше ця цінність має бути не просто вкрасти, десь типу наворувати і так далі, а гроші потрібно вміти заробляти вже правильно. І для того, щоб ці гроші якби нам прийшли, нам треба щось створити на цих там 10 тисяч доларів. І що відбувається в більшості людей? Вони якби наслухались, надивилися оцих всіх марафонів бажань, так далі. Все треба прописати, планувати. Я сама теж все планую, пишу, але чим це чревато? Коли людина тільки думає, то у нас все, що у нас проявляється в житті, от все матеріальне, все, що ми можемо потрогати, це коли ми багато-багато думаємо, заземляємо, змішуємо енергію, плюс інь, плюс янь равно енергія. Тобто от чоловік плюс жінка дорівнює дитина, отліве, приліве дорівнює там, да, прилив, відлив дорівнює там, да, дорівнює цикл, день, ніч і так далі.
І от для того, щоб у нас щось вийшло, нам потрібно змішувати постійно енергії. І коли от є перша категорія людей, яка тільки думає, ох, тут прям жарко, пішла енергія. Коли перша категорія людей, типу, яка лише спочатку тільки думає, от вона дуже-дуже багато думає, і вони от в вашому оточенні, може, є такі люди, які постійно там в розвитку, но бабла у них нема, все плохо. А є категорія людей, які от такі, та це все фігня, оці всі ваші там планування, ці всі ваші щоденники, медитації, треба пахати. І в них теж, типу, все дуже-дуже-дуже слабко. І я була тою людиною, у якої на початку це все було треба пахати, от коли я стану багатою, тоді я почну розказувати вам про це там духовне розвиття. Але життя мене загнало в такий вугол, коли мені прийшлося навчитися оце поєднувати. І от що відбувається людей, більшості людей під час того, як вони лише хочуть почати міняти своє життя. От у кожного був такий період, все, я зараз як начну, я прям міняю повністю життя. Що відбувається? Ніби весь всесвіт, ніби весь простір проти цього. Ми починаємо, хочеш бізнес відкрити, все прям іде не так. Ти хочеш курс запустити, все прям іде не так. Ти хочеш там похудати, тут, коротше, якісь прям от у тебе там, да, якісь там перевірочки і так далі. Хтось це каже, що це перевірки, хтось каже, що нас всесвіт перевіряє на чистоту наших помислів. Я кажу це трошки по-іншому. Я кажу це про те, що не вміють люди заземляти енергію і відбуваються корекції. Коли ми дуже сильно багато хочемо, наприклад, ви хочете купити машину за десятку доларів, да, знову ж таки ця ідея, і ви при цьому нічого не, людина при цьому не робить якихось послуг, якихось задач цінністю на 10 тисяч доларів, но вона хоче, но вона хоче. А всесвіт так працює, що все, що ти хочеш, рано чи пізно притягується до тебе. І ти починаєш якби з простору це качати, воно до тебе йде. Але що відбувається? Тобто ти маєш сам себе апгрейдити там, да? І якби пространство нас починає корекціями, різними непонятними ситуаціями нас коректувати, щоб ми помінялись, поміняли свої старі закони, обновились для того, щоб ми стали тою людиною, яка може притягнути для себе цю машину вартістю 10 тисяч доларів. Тобто, дивіться, коли я писала собі, що я хочу заробити там мільйон, я хочу там працювати онлайн, но я не могла сама прийняти рішення ніяк піти з страхового бізнесу, тому що мені було страшно, непонятно, я була консервативна, я думала, що в мене нічого не вийде, я була в голові, причому через це вес почала набирати там, да? І в мене ніяк, типу, всередині не визрівала ця думка, но я собі прописувала, що я хочу працювати онлайн, що я хочу там то-то, то-то, то. Що відбулося? Відбулася ситуація, яка заставила мене прийняти рішення піти з страхового бізнесу і через страх знову почати щось робити. Тобто намір, в принципі, реалізувався. Тобто, якщо сказати, типу, чи реалізувався мій намір, да, він реалізувався. І яким чином? Через корекцію.
Хто багато виїхав за кордон, хто пішов в нову професію, хто багато що втратив після війни, яким чином реалізувалося? Втратилось минуле, порушились старі закони і прийшлося йти в нове. І більшості людей не йдуть в розвиток. Кстати, ви дайте мені, будь ласка, зворотній зв'язок, чи взагалі вам типу понятно зараз те, що я говорю, тому що обично у мене на Ютубі це тільки там більше про Інстаграм, про продажі, чи взагалі вам цікава така тема, обов'язково пишіть тут, пишіть мені в Директ в Інстаграм, відмічайте мене, якщо вам це цікаво. І якщо, наприклад, от коли людина йде в розвиток, коли людина хоче щось отримати, вона має бути завжди готова до того, що треба самому поміняти свої закони, але якщо вона не буде міняти свої закони, почне простір максимально апгрейдити людину, і вона почне попадати в корекції. Чим більше ви прописуєте, но чим менше ви апгрейдите свої закони, чим менше ви робите щось в цьому напрямку, тим більше попадає людина в корекції. І потім людина думає, типу, я взагалі не хочу нічого думати, планувати, я не хочу ніякого вже там бабла, не хочу ніякого бізнесу, тому що я замахалась рішати проблему. У мене зараз на курсі є люди, є одна учениця, яка проходила курс «Новий сценарій». Це мій просто авторський курс про мислення, про життєві сценарії, про це все, про корекції, про баланси в житті, як рівняти енергії і так далі, як заробляти, як управляти енергіями і так тому подібне. І вона типу каже, я, каже, собі поставила там намір заробити там 5 євро. І каже, слухай, почали прилітати провірки. Я в якийсь момент почала думати, може мені вже не треба тої п'ятерки. І це людина, яка в темі, яка шарить, там, да, яка вже розуміє, тобто вона відловила причинно-наслідковий зв'язок. Більшості людей не розуміють. І потім, і коли у нас відбувається така ситуація, наша, да, корекція, ми що починаємо згадувати? Ми починаємо згадувати всі наші такі минулі думки, да, минулі установочки, родові, негативні якісь життєві сценарії, які там, ну, типу, не жили бідно, нема що починати. Тобто наш мозок починає шукати підтвердження тому, що у нас відбувається. А по факту нас просто починають рушитися старі закони. І у мене за цей рік дуже сильно я виросла в плані фінансів, в плані професійної діяльності, в плані проявлення, в плані от такого розкриття себе. Да? Я з тілом, здоров'ям дуже хорошо працювала. І, до речі, теж от заземлення конкретно йде саме через тіло. І якби в фінансах дуже все класно проросло. Рік я починала з того, що от за останніх там півтора року я втратила все. Я втратила минуле оточення. Чого? Тому що в минулому бізнесі у мене була опора на мою команду, на моїх керівників. Час показав, що не можна ні на що опиратися, крім себе. Втратила минуле оточення. Причому я не могла сама, знову ж таки, прийняти рішення. Ставались такі ситуації, де мені приходилось приймати такі рішення. Пережила зраду друзів, обмани, де там, ну, там, условно, дуже так лукавили проти мене. І це все було, ну, м'яко кажучи, було просто неприємно. В особистому житті теж було мало приємного. Теж певні були трансформації є.
І якби я не була, ну, там, в темі цього всього, я би така, коротше, мені вже це не треба, я вже така, краще, хай воно вже які-які, хай воно буде спокійненько, стабільненько, не треба мені того саморозвитку, не треба мені того всього, типу, всього класного, лише хай би мене так не теліпало. І причому ніхто з цих людей, що вони робили, типу, ніхто з них не винуватий, не винний в тому, як з нами якось люди відбуваються, з нами чинять. Єдина проблема в тому, що коли рушаться наші старі закони, тому що ми йдемо в нове, нам треба згадати, який намір був перед цим. Но ми обично забуваємо, коли у нас якась жопна ситуація в житті, що ми думаємо? Ми не думаємо про те, що було перед цим. Якщо у вас зараз депресія, погано, от все йде не так, люди не підтримують, все не окей, от все не окей. Згадайте, який намір був перед цим, що ви хотіли створити саме перед цим. От що ви дуже сильно захотіли. Якщо, наприклад, ви захотіли там, от ви на Новий рік, да, умовно прописували стосунки, от ви прекрасні, прописували стосунки з там, своєю другою половинкою, але якщо відкриєте свій блокнот і ви розумієте, що то, що ви там прописали, ваша людина ніколи в житті не стане тою людиною, яку ви там прописали, це як би логічно того, що для того, щоб реалізувалося те, що ви маєте написати, вам треба лишити Ваньку і знайти собі Петьку. Да? Ну що ми робимо? Ми хочемо, щоб те, що ми прописали, щоб реалізував наш Ванька. У мене така ситуація була повністю з друзями. Я прописала собі ідеальну картинку з друзями, з подругами, ну, типу, ми там куди там ми йдемо в спа, ми гуляємо, тусимо, летимо і так далі. Але для того, щоб мені прийшли нові друзі, треба було дуже сильно розчаруватися в старих і лишитися ілюзією того, що там, да, що це друзі. І, в принципі, і тільки останніх там декілька місяців я зловила себе на думці, що мій намір реалізувався. Вчора у мене там були подруги, я з ними познайомилась також через Інстаграм. Ми сиділи, болтали, прекрасно просто провели час. І я згадала оту картинку, яку я собі прописувала в плануванні року, да, от там, цього ж року, 2023. І от ми зараз летимо з подругою в Швейцарію, і це теж прописана повністю картинка, яку я собі прописала прямо по плануванню року, яку я даю на техніках новий сценарій там давала. Да? Але для того, щоб це відбулося, мало щось порушити старе. І от подумайте, для чого рушиться це ваше старе? І в мене є один такий закон, який дуже сильно мені допомагає пережити стрес, який допомагає мені пережити якусь таку, ну, важку ситуацію. А зараз один з найскладніших періодів мого життя, прийде час, я вам там, може, розкажу, може ні, я роблю таку практику. Я сідаю там на балкон чи де, головне, щоб там було тихо, дуже класно, якщо це є контакт з природою, от в мене там море, або там це буде, може бути чисто парк.
І я уявляю таку картинку. Я уявляю, що там десь є 70-річна Аня, да, яка прописує конкретно сценарій зараз, і вона там знає. Наприклад, там, да, от я зараз захотіла умовно там, 100 тисяч доларів, да, запис на 100 тисяч доларів, от я захотіла. І вона така сидить, така, ага, Анька це хоче, знаєш, Аньки це треба дати, к примеру, там, да? Тому що кого ми найбільше любимо? Себе, там, да? Хто найбільше любить себе? Там, ми. Ми себе любимо найбільше, по ідеї так має бути. І так, Ані це треба дати, окей, ну для того, щоб їй це треба, щоб це дати, їй потрібно побачити нову професію. Щоб дати їй нову професію, треба, щоб вона прийняла рішення. Варіант перший, вона сама прийме рішення. Варіант другий, вона зустрінеться з якоюсь людиною, яка допоможе прийняти рішення. Типу, да, оптимальний, такий неболючий. Ну, варіант третій, якщо вона буде геть тупити, ну, як би, треба зробити якесь таке дуже сильне розчарування там, в одній, там, да, на цій роботі, або щоб її звільнили взагалі, прям щоб вона такої агресії, злості набралась, і вона пішла щось робити. Тобто у нас є завжди пространство варіантів. І коли ми не розуміємо, коли ми не в контакті з собою, у нас реалізовується самий важчий варіант, самий складніший варіант. Коли ми в контакті з собою, коли ми плануємо, коли ми пишемо, коли ми вміємо управляти енергіями, коли ми вміємо шукати причинно-наслідковий зв'язок, у нас реалізовується самий простий варіант. Ми просто переходимо, да, переходимо на якусь на прострацію варіантів, де у нас це є. І от останніх декілька місяців в мене почало вдаватися переходити просто на ту прострацію варіантів, де просто я хочу, щоб це було. Але перед цим дуже сильно треба було розрушити старі закони. І цей рік мене навчив, що не можна ні до чого прив'язуватися. Все, на що ти ставиш опору, от, типу, да, от сім'я моя опора, моя робота опора, там, да, мій дом – це моя опора, скільки людей втратили будівлі і роботи, і місце проживання, і це все через життя, скільки людей втратили по тій причині, що я тут, я буду тут жити, я звідси не вийду, хоча там це привійськова зона і там, де потрібно просто виїжджати. Розумієте? Ні на що не можна робити опору, крім себе самостійно. І єдина опора, яка може бути, це от тут. Ну що така оця внутрішня опора? Внутрішня опора – це коли ми пережили максимально велику кількість досвіду, життєвого досвіду за оце своє єдине там перевтілення. Не єдине там, да, оце перевтілення. Коли ми багато проявляємося, коли ми тестуємо, коли ми не боїмося, коли ми не сидимо в голові, коли ми пробуємо, коли ми говоримо, коли ми ходимо, то ми проживаємо максимально велику кількість досвіду. І виходить, ви так якби прокачуєте свого персонажа. Оце, знаєте, є Супер Маріо. Яка там була така гра, типу, да? Він, умовно, з одного левела на другий, з одного левела на другий. Ну, коли він там проходить якийсь левел, він набирає з собою якісь там життя, якісь там скарби і так далі. Тобто у нього є в арсеналі щось. Ну, коли просто він сидить, от ви сидите і просто пригаєте на місці, от він нічого не робить, просто стоїть там, да? От ви не запускаєте гру. У нього цього життєвого досвіду не набирається. І наступний раз він починає з того самого, якщо не нижче.
А наше життя наша задача в цьому житті почати грати, і щоб оцей наш Супер Маріо починав напрацьовувати оцей життєвий досвід. А ми не можемо стати прокачаними, крутими, класними, якщо у нас немає життєвого досвіду, як і втрат, так і набування і так далі. І от усі, наскільки зараз швидко все міняється, що то, що вчора працювало, сьогодні не працює. Не можна, оця вся тема, в мене є принципи, я ніколи то, я ніколи то, це сама стара тема, яка може бути. Ніколи не кажи ніколи, тому що ти завтра тобі придеться поступити так само. І оце зараз, напевне, сама найбільша така, напевно, велика кількість людей, яка попадає прямо в ці корекції, в утилізацію, це які кажуть, я ніколи ні, от прям все, от я тільки так сказав і все. Розумієте? Я взагалі, оця вся така тема про це все, що я розказую, це мій курс «Новий сценарій», мені навіть прямо обідно, що я його вже не буду продавати, не буду запускати. Але кому було б цікаво, напишіть мені обов'язково плюсик, може я там придумаю на один день якийсь відкрию там продаж. Но мій посил до цього в чому? Що якщо у вас зараз все погано, якщо іде не окей, якщо складно, якщо вам здається, що от весь світ проти вас, згадайте, просто я вас прошу, згадайте, що було перед цим, який ви поставили намір, що вам дуже сильно захотілося. І якщо вам вдасться це згадати, для того, щоб обнулити ці корекції, треба просто собі в цьому признатися. У мене є така практика, яка я собі признаюсь. От я коли щось хочу щось поміняти, я, до речі, так курити лишала. Я коли хотіла лишити курити, я коли курила 6 років, я казала, типу, да, я курю, да, я отримую в цьому задоволення, але я маю намір позбутися звички курити і бути там здоровою. І просто в один момент я просто прокинулася вранці і я перестала курити. Все, типу, я більше з того разу там не курила. Чого? Помінялася внутрішня якась обгранка. Люди що хочуть зробити? От вони як хочуть? Вони хочуть зовнішньо себе оточити чим? Машинами, квартирами, баблом і так далі, там, успіхом і так далі, але всередині помінятися не хочуть. І от оце все досягнення через таку тяжкість, через оці ці цілі, сроки, дедлайни і так далі, ти це отримуєш зовнішньо, ти отримуєш, але воно тебе розрушає. Єдиний і самий правильний рух досягнення чогось – це через внутрішній, через намір. Коли, наприклад, от я зараз так займаюся зі своєю фігурою. Якщо раніше я постійно що робила? Я постійно обмежувала себе, там, да, там, не їла, так далі, то зараз я прописую намір, маю намір бути здоровою, там, да, здоровою там, жінкою в такому, такому, такому-то тілі. Спочатку внутрішньо апгрейдиться моя програмка, тобто внутрішньо я стану жінкою, для якої в першу чергу там буде умовно, ну, там, Буде важливо там не їсти там на вечір, десь, да, не з'їсти щось там солодкого і так далі, там займатися постійно регулярно спортом, причому також через цю програмку я собі в минулому році я її забила, в цьому році, да, по плануванню, знову ж таки, там, да, по плануванню року, я забила собі програмку «Регулярний спорт», і вже більше півроку регулярний спорт і медитація, до речі, я собі записала регулярно медитувати вже півроку, і спорт регулярно медитую і регулярно займаюся спортом різним. Я просто забила цю програмку. І будь-яку програмку можна всередину вшити. Так само з програмкою, наприклад, от, да, там, у мене є одна з цілей заробити 100 тисяч доларів за місяць за запуск. І перший формат – це йти з кожи вон. Да, я могла на цьому запуску, у мене цей запуск був 50 тисяч. Я могла вкласти два рази більше грошей в рекламу, ну, може, два, може, в три рази більше в рекламу. Я би могла прям максимально дожимати, я могла би там прям дожимати капець людей. І я би це отримала. Тобто, якби, наприклад, я це пропланувала, я би це отримала. Але, скоріше всього, ці гроші, які прийшли, тобто через тяжкість, через напругу, вони б розрушали. Що роблю я? Я далі вшиваю програмку, я маю намір стати жінкою, яка заробляє за запуск за місяць 100 тисяч доларів. І я апгрейдюся, знову ж таки, щось потрібно відкинути, з якимись людьми попрощатися, якусь енергію відправити, якісь навики напрацювати, вшиється ця програмка, і ви стаєте цією людиною. Ви можете стати будь-ким, якщо ви правильно вшиєте програмку. Про це, кстати, я все розказувала на новому сценарію. Але якщо ви почнете, от, да, от закінчую на цьому, що якщо ви записуєте відео, да, ви записуєте відео неправильно. Якщо от ви прописуєте наміри, прописуєте бажання, але при цьому не заземляєте, заземляєте хоча б в моменті присісти, хоча б в моменті зробити якусь дію, то чекайте, що будуть корекції. Ну, якщо для вас ця ціль така велика, от там, да? Я, наприклад, мені настільки цікаво жити життя, що я краще готова писати постійно, і я готова до цих постійних корекцій, мені вже просто не цікаво, коли просто все отак, от там, да? То краще я буду проходити різні досвіди свого життя, я буду різне проходити, тому що я вірю, що та Аня, яка там сидить 70-річна, вона ніколи не скаже, вона ніколи нічого поганого мені не придумує, це все тільки для того, щоб мій досвід розвинувся. Я ніколи не виберу уже про... О, ніколи, да? Я не вибираю вже такий момент, що я сижу, пересижу і потім якось там подивимося, підемо. Тобто ідемо, робимо помилки, набираємо досвід, пішли далі. Захотіла, в моменті присіла, пішла, реалізувала. Від думки до реалізації 0,03 секунди. І щоб не летіти кукухою, коли дуже сильно ви починаєте розвиватися, коли починаєте дуже сильно рости, треба просто єдине – відстрілювати, що було до цього часу. Причинно-наслідковий зв'язок. Для цього я постійно веду свої блокнотики, постійно веду свої, от ось це там, да, я оце веду постійно, чого? Тому що я можу відкрити минулий місяць, позаминулий місяць і така, ага, от, Анька, ти ж хотіла цього, ну тепер, как би, от, типу, чого до цього йде. Тобто ти там рік назад записала собі це. То хорошо, я поняла, до чого мене готуєш.
Напишіть, будь ласка, як вам, напишіть мені інсайти, напишіть мені отут, прямо, або пишіть мені в директ інсайти, я все читаю, мені неймовірно приємно, коли мені даєте фідбеки на ці відео. Я давно до вас не виходила в формат просто такого, просто інсайтіще. Напишіть, чи воно вам заходить, чи просто знімати відео підкаст «Біблія продавця» на тему продаж в блозі.